Доброго здоров'я, любі газдині! Сьогодні я собі кинула виклик і готую смерекову хату. Для цього нам знадобиться 200 г вершкового масла найвищої жирності, 400 г борошна вищого гатунку, 200 г жирної сметани, пів чайної ложки соди та солі. Це у нас буде основа, тісто. Починаємо його готувати. Для цього ми беремо розм'якшене вершкове масло. Змішуємо зі сметаною, сюди ж відразу додаємо сіль, соду. Все це між собою трошечки змішуємо. Масло м'якеньке, тому ми зовсім трошки це робимо. І сюди вже будемо зараз відразу вводити просіяне борошно. Без реклами кажу, що я дуже люблю вінницьке борошно млин номер 2. На мій погляд, воно дуже якісне, використовую його постійно у випічку. Просіюю, ось так. І все це між собою тепер перетираємо. Я зараз трошки це зроблю ложкою, а потім вже перейду працювати ручками. Ось так, тепер знімаємо кілечка і починаємо розминати ручками. Тісто у нас вийде пісочне, тому спочатку воно буде липнути до рук, воно буде не зовсім таке приємне для роботи, але формуємо з нього шарик, накриваємо плівочкою і на 2 годинки в холодильник або в холодне місце, щоб воно у нас спрацювало, клейковина з борошна вийшла і воно набуло потрібної консистенції. А ми тим часом будемо готувати начинку. Беремо 800 грамів вишні приблизно. У мене це вишня у власному соці, вона вже з цукром, тому я лише додаю сюди крохмаль 100 грамів. Я ще люблю аромат ваніліну, тому ванільний цукор. Все це між собою змішую. Сік, бачите, я залишила, я нічого не додаю, не прибираю. Ось так. І на маленький вогонь ставимо. І не забуваємо постійно помішувати. Лише так, а інакше схватиться і буде горілий присмак. Тому постійно помішуємо, воно буде поступово згущуватись і набувати потрібної консистенції, тому що нам потрібно, щоб начинка не витікала, і отже з крохмалом це дуже і дуже вдало виходить. Я пересипаю у іншу ємність і залишаю до повного охолодження. Можна при кімнатній температурі, за 2 години воно буде нормальне. Так, ми достаємо через 2 години тісто. Тепер пробуємо його консистенцію. Вона вже доста і доста приємна для роботи. Я ділю, намагаюсь принаймні ділити на 6 рівних частин. Тут це не є зовсім принципово, але більш-менш рівненько ділимо.
Роблю з них кульки, тим самим чином я їх розм'якшую, даю їм ще трошки відпочити, поки нагріється. А до цього ми готуємо у пакет начинку, вже охолоджену теж вишеньку, ось так. Через кондитерський пакет це буде зручно робити. Ви можете взяти звичайний пакет, якщо немає, нічого страшного. І тепер ми готуємо основу з тіста. Я роблю ось таку колбаску і розкачую її в обидва боки. Але вона у мене має бути, по-перше, довгою. Довжина, залежить від шматочку тіста, у мене десь, може, сантиметрів навіть 40 вийшла. Також я розкачую і в ширину, щоб тісто було ось таке тоненьке, дуже тоненьке, максимально тонке я роблю. Буде ефект слоєного тіста. І тепер із кульочка на одну сторону ми вичавлюємо вишеньку. Ось такою ковбаскою. Буде це виглядати так. Залишилось тепер всю цю красу защипнуть і сформувати таку ковбаску з вишнею. Так, ось так. Це робимо, щоб вона не витікла, прищіпаємо, але проблем не буде, не переймайтесь, нічого не витече. Тісто працює просто чудово, воно вже не липне до рук, воно дуже приємне. До речі, поки я тут формую ковбаску, дам вам ще один варіант начинки. Якщо у вас немає вишні у власному соці, а так у більшості, тому ми можемо взяти звичайну морожену вишню в магазині, додати цукру за смаком і так само розпустити з крохмалем у ємності. Буде той самий ефект, а може навіть і краще можна зробити начинку з кислинкою, до речі, теж дуже і дуже гарно виходить. Отже, буде теж дуже круто. Наша ковбаска готова. Ми все защипнули добре. І тепер ось так, але не дуже сильно притискаємо, без фанатизму скручуємо рулетиком. Але це половинка нашого коржа майбутнього. Ви бачите, що я хату роблю не вздовж такою довгою, а мені подобається круглий формат, тому що зручно укладати на тарілку, а потім зберігати в холодильнику. Хоча вона може до цього моменту і не дожити. А отже, я роблю ось такі кругленькі коржі. Випікаємо у духовці при 180 градусів 25-30 хвилин.
Ось у мене вже дві заготовочки готові, так само я роблю третю. Ну і поки заготовки наші остивають, до речі, остивати вони будуть близько години, а може і більше, тому що вони мають повністю охолонути. Ми будемо готувати крем. Для цього нам знадобиться сепараторна сметана. З ринку я беру, ви можете взяти вершки, але якщо сметану, то я додаю ще 5 столових ложок молока, збиваю до загустіння і додаю ще 5 столових ложок цукрової пудри. Ви можете собі коригувати за смаком, можна зробити менш солодким крем. У мене солодкоїжки, тому я роблю солоденький. І ще трішки збиваємо, дивіться, все на око. Як тільки загустіло, відразу виключаємо, щоб не перебити. Так само робимо і з вершками. Вершки збиваються трохи довше, ніж сепараторна сметана. Отже, коржі вже охолонули, збираємо наш тортик. Ось так все перемащую. У мене, бачите, ось такий щільний крем. Перемащуємо. Не дай Боже, теплі перемастити, бо як масло потече наш крем і нічого доброго з цього не вийде. Але робимо такі смачні товстенькі шари крему, щоб воно все ще пропиталось. Але я хочу сказати, що тісто таке вийшло неймовірно тоненьке, хрустке і ніжне, що воно навіть такий щільний крем дуже і дуже гарно спрацював. Вони трішечки його увібрали, але це дуже гарно вийшло. По бокам теж змащуємо. І тут вже прикрашати можете, як ваша душа забажає, хтось там робить дійсно імітацію дерева. Але у мене все по-простому, по-швидкому. Беру какао, не солодке, чорне, гарне какао. І ось так притрушую через сито. Я, до речі, ще можу так трошки його набік завалити, щоб бочки притрусити. І ось такий гарний тортик у нас вийшов зовні. Можна далі собі фантазувати, але нам подобається і так. Всередині, як мені сказали, вийшла ось така хатинка багатоповерхова із мешканцями. У нас там мешкають вишні. Ну і що хочеться додати? Дуже смачно.
Їжте домашнє, їжте українське, будьте здорові!